Привіт! Сьогодні будемо готувати деруни. Цього нам потрібно один кілограм картоплі, одне яйце, одна цибулина, столова ложка борошна, столова ложка сметани, чесник, сіль і перець. Для цього чистимо картоплю, натираємо на терці. Після цього чистимо цибулю і чесник і теж натираємо. Додаємо сметану, яйце і муку, сіль і перець за смаком і перемішуємо. Розігріваємо сковорідку і наливаємо олію. Викладаємо суміш на сковорідку, формуючи млинці, і жаримо до золотистого кольору. Подаємо разом з сметаною. Приємного всім апетиту!